Ця тема стосується доходів громадян, які отримують такі доходи за кордоном. Багато людей виїхало і зараз постало питання, як оподатковувати ці доходи. По-перше, кожен дохід, який отримує людина, якщо під час виплати йому доходу з його доходу утримуються податки, то такий громадянин не повинен здавати декларацію про отримані доходи за календарний рік. Якщо ж людина отримала будь-який дохід, який не оподатковувався під час виплати такого доходу, вона повинна самостійно підготувати і здати декларацію про податок на доходи з тих сум доходів, які отримала і які не були оподатковані вчасно. При цьому слід звернути увагу, що якщо людина навіть отримувала якісь допомоги, то вона повинна передивитись свій рух коштів, подивитись, на підставі яких законодавчих актів оподатковувались доходи, на підставі яких не оподатковувались. Але якщо у людини є дохід, отриманий за кордоном, навіть вона зараз не проживає в Україні, тим не менш вона є громадянином України і повинна здавати декларацію про доходи як фізична особа в Україні. Що для цього потрібно? Потрібно, по-перше, подивитись суми, які отримані і з яких не утримані податки. Потім звернути увагу, що це за країна, яка виплатила дохід, тобто в якій країні отриманий дохід. Підрахувати суму доходу. Далі звернутись до чинного законодавства і подивитись, чи є з цією країною конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, людина перебуває у Польщі і отримує там дохід, вона повинна сплатити податки і у Польщі, і в Україні. Для того, щоб не платити подвійні податки між державами Польщею і Україною, укладається конвенція, яка дозволяє зараховувати частину податків, сплачених у Польщі, у суму податків, які повинна сплатити громадянин України в Україні. Тобто дві умови. Перше, треба розуміти, що це за дохід. Друге, від якої країни він отриманий або в якій країні він отриманий.
Третє. Чи існує будь-яка двойна угода, подвійна угода, конвенція між всіма країнами, що податки можуть бути зараховані. Третє. Така людина повинна звернутися до податкової служби в іншій країні і отримати довідку, що вона задекларувала свій дохід і сплатила певну суму податків. Після цього вона складає декларацію громадянина України про отриманий дохід, наприклад, у 2024 році, робить у декларації посилання на конвенцію, яка дозволяє їй не сплачувати повну суму податків, додає свою довідку про сплачені податки і сплачує до бюджету України різницю по податкам. Якщо ж вона не має такої довідки або відсутня така конвенція з певною країною, тоді громадянин України повинен скласти декларацію про отримані доходи і сплатити податки в бюджет України. Це досить поширена помилка, особливо коли люди вважають, що оскільки вони знаходяться на території іншої країни, то вони не повинні сплачувати податки до бюджету України. Ні, оскільки громадянин України залишається громадянином України, є коло його інтересів, яке є і в іншій країні, і в нашій країні, то він залишається платником податків до держави, саме до України, і повинен вираховувати, які саме податки і в якому розмірі він повинен сплатити. Така декларація складається і подається в податкову до 30 квітня, наприклад, 2025 року за 24 рік. І у людини є ще 2 місяці на те, щоб сплатити податки. Тому, по-перше, треба мати виписки руху коштів по рахункам такої людини. По-друге, розуміти, що це за кошти і звідки вони отримані. По-третє, мати довідку про те, що дохід був задекларований в іноземній державі і скільки там було сплачено податків, скласти декларацію, нарахувати собі податки або в повній сумі, або як різницю і сплатити до бюджету України.